Всім привіт, друзі! Вітаю вас у другому випуску «Бачу вперше». Сьогодні в мене відео буде огляд бою, який зіграв мій колега. Ссылочка на його канал буде в описі під відосом. Якщо не бачили його канал, переходьте, підписуйтесь. Якщо вперше на моєму каналі, також підписуйтесь. Отож, зіграв він буквально декілька днів назад цей бій на об'єкті сто сорок. Я знаю тільки приблизний результат. По коментарях тільки чув, що це був мега епічний і достатньо тащунський бій. Отож, давайте подивимося, що він в цьому бою зробить, кого там піднагне, кого там підрозвалить. Гравець надзвичайно сильний, тому я розумію, що він може дуже високі результати показувати. Отож, іде він, звісно, на стандартну позицію СТ-шок. Зараз, скоріш за все, постане ось, ось тут покемпить, або ж, можливо, буде агресивно піджиматися. Ну, побачимо. Ну, віртушечка. Ну, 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 ну. Зайшла, зайшла. Майже віртушечка. Цікава сенса в Роми. Реально відчувається, що в нього набагато різкіший клієнт, ніж в мене. Ну ось, поїхала, це що, прожетка. Рома засикував, думає, ну вас в баню, ну ризикувати не буду. А, це Юдис прожався. І стоїть собі помаленьку, методично зараз буде вичекувати. Я то зазвичай звич... граю з іншої сторони, тому що від неї можна переїхати, там потім горочку постріляти, ще щось. З цієї, якщо піджимають, важко піти. Ну, Рома, в принципі, від'їжджає, зараз буде вже виїжджати з лівої сторони. Виїжджає Ріно Обсеронте, хоче видавати. Агриться на Юдиса, а Рома тим часом буде йому дубцю тільки сюди, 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 давай, давай, давай. Ну і все, Ріночеронте залишається шотним, навіть не дивиться на Роху, помиляється, получає собі кумулятивом в дупу і щасливий відходить в ангар. Так, дивимося по міні-карті, що на відстрілі може бути два шість вісім. Ой-ой-ой-ой, яка помилка. Подивіться, Єпісь виїжджає і... Каточок, каточок, ну, звичайно. Ну, знову ж таки, вони загралися на Юдиса і вони просто забили болт такий жирний, добротний, напевне, сталевий на Роху, і... а він просто без підсвіту їх розвалює. А ні, світився, світився Єпісь вертушечка, ну і як же ж вертушечка не пройде, звичайно. Так, приймає рішення відкатуватися, ну, в принципі, зрозуміло, він один. На прикритті в нього то є ПТшки, але він один конкретно в цій позиції. Відтягнувся назад, щоб на нього вилазили. І виїжджає дробінка, не попадає в лючок, відкатує назад. Зараз будуть давити його. Зараз будуть давити. Чи ні? Дробіна зупиняється, тому що забоявся відстрілу чи чого там, не знаю. Ой, каточок, все.
Похороночка зараз буде для два шість вісім, перевіряйте. Все, сто сорок не відпустить з катка. Два каточки і два шість вісім відправляється в ангар. Як же він довернув свою корму? Просто жесть. Ну і все, це просто зняли гуслю і зґвалтували два шість вісім. Все. Рома вирішує підбикувати, дає тичечку ТВПшці, ТВПшка сховалась. Своїм хоботком тільки поводила трошки це і все. Ой-ой-ой, виїжджає РХМ-ка на все лице, їй бабаха сіла. Ну, таке буває. З, з кожним може трапитись. Окей, дивимося по міні-карті. Рахунок п'ять п'ять, перевага по хетпойнтах в шість тисяч. Тобто це вже має бути сто відсотків перемога. Дивимося, що ЄБР щось курнув і давай агресувати під нашу половину. Хм, бачимо, що ще інша ТВПшка стоїть на відстрілі на балкончику, з ТРВшка шотна. Переключитись, на жаль, подивитися, що на іншому флангу ми не маємо змоги. А, там дві укурених ЛТшки в команді супротивника. Вони тупо нагло залітають, щоб збрити мантікорку. ЄБР помиляється, отримує постріл в лице від Мауса. Ну і сотка там залишиться. Зараз хто там це? Мантікорка інша залітає, щось буде пиздити ногами Т сто ЛТ. Рома боїться, стоїть, переживає, ручки трусяться, думає, як це ж більше настріляти дамашки. Так, бачимо, що довго не вб-, не вбивають Т сто ЛТ, але воно залишається шотним, значить зараз йому таки рівний пендель під дуб цю зроблять. І виїжджає ТВПшка барабанити, раз не пробила, другий пробиває, каточок і БК ламає. Дає жахливу реалізацію два з чотирьох, но ж маємо, що маємо. Інша ТВПшка об'їжджає, не дивиться на Рому і отримує собі потилицю постріл. І щасливо закатується шотною назад. Окей. Рома боїться, щоб йому не заїхали в дубцю. А дивіться, як все швидко міняється. Буквально за хвилину помінялося все з ніг на голову. Вони вигравали, тепер по, як мінімум по стволах вони лівають в два ствола, по хітпойнтах показує, що ще все гаразд. Окей, ТВПшка стоїть від башеньки, але діто, яка башенька проти сто сорок? Ну, в-, серйозно, ТВП від башні стоїть, проти, танкує проти сто сорок, ну, це якісь... Яка ТВПшечка? А, ТВПшечка з скритим нік... А, ні, ні, це зелена ТВПшка, шістдесят тисяч боїв. Йо-моє, що він курить, не зрозуміло. Ой-ой-ой! Оце так на блоха взаді. Стоїть собі, не світиться.
Виїжджає такий опача. Арта намагається закинути, но везіння на стороні Романа. Опа! Рома дуже сильно читає міні-карту. Бачив мантікорку. О, як прикольно ТВПшка підпригнула. Виїжджає, дає тичку, відправляється в ангар. Прикривання в Роми на вищому рівні. Нарешті, нарешті Рома ремонтує БК по хітпойнтах, в них все ще гірше, ніж було. Обережно намагається виїжджати по мантікорці давати, але мантікорка швидше. Помилочка від мантікори. Мантіглища п'ятсот хп, обережно від бортика, методично виїжджає і гвалтує, виїжджає і гвалтує. Я б на місці мантікори вже, скільки вона вже втанкувала, то треба було на пофіг виїхати і точно дати йому шот. Ну, боїться. Боїться, чого не зрозуміло. Окей. Залишається в команди супротивника Хевік, Єпіс, ТВПшка, Бабаха, Мантіглиш недобитий і, звичайно, цар цієї гри Артавот на два шість першому. Дивимося по хпшках, ТВПшка, Мантікорка шотні, Бабаха на два-три постріли, так само і Єпіс приблизно на три постріли. Для сто сорок. Окей, Рома приймає рішення продавлювати далі базу, бачить просто по мінікарті, що всі загралися на баску. Обіжає, бачить дубцю ТВПшки сюди, все. ТВПшка в ангарі. Не засвітився, наче я не побачив лампи. А це значить, що якщо ТВПшка тупенька не потикала, звідки її вбили, то Єпіс і Мантіглиш навіть не буде знати, де він. Окей, Єпіс дивиться, дивиться, дивиться. А, не пробивається Єпіс, не так все просто. Ну, не залетіло. Ого! А це як? Перший постріл Рома не, не туди стрільнув, а цей постріл просто на халяву полетів кудись нижче. Мало щось там дякує, за якісь борги вже хоче віддавати. Ну, Ромі треба в такому випадку скидати номер карточки своєї, хай оплачує. О, Хевік нашу бабаху забирає. Їде і дивиться, не засвітиться чи бабаха, але Рома, Рома, якщо бабаха засвітиться, то тобі вже не буде куди втікати. Я думаю, це розуміє кожен з вас. Окей. Поки таке затища в бою, попрошу вас підтримати це відео вподобаєчкою. Та також не забувайте підтримувати наших хлопців з зе ес у, які дають можливість вам дивитися контент, а нам його робити для вас. Отож, Рома крутиться, вертиться, як той вужик на сковорідці, і думає, як це ще настріляти? І що де настріляти? Но не все так просто, тому що п'ятсот хітпоінтів — це не фуловий танк і важко щось розіграти. В той же час, коли фуловий Маус стоїть, боїться. Ну, це геніально. Це геніально, це геніальні гравці в World of Tanks. Я думаю, що вам неодноразово траплялися такі гравці, які на важких танках простоїли весь бій в себе на базі. Він нікуди навіть не поїхав. Як казав один герой з наших українських мемів, це мерзость! Це реально мерзость! Напишіть в коментах, до речі, чи часто трапляються вам такі важкі танки. І Рома стоїть. Давайте ввімкнемо чуть перемоточку. Пришвидшимо трішки. Тому що він може довго чекати, він досвідчений воїн. Буде стояти і друнькати в кущиках до останнього. І мантікорка помиляється, і Рома таки робить своє. Він ще й не засвітився, помітьте, він бив мантікору без засвіту. А це дуже сильно. Я вже думав, що Маус їде вперед, но ні. Маус так і друнькає. Так, вмикаємо перемоточку, прискорення. Все, сто сорок ракета, сто сорок швидше Є Б Р катається. Хевік без засвіту приїхав в дупу до Роми. А як вчасно Рома ж поїхав? Він виходить на внешку, але це також достатньо не-, небезпечно на внешку виходити через те, що бабаха. Вибачаюсь за русизм. На зовнішню сторону виходить Рома. Окей, обдурює Хевіка і, і починає роздавати йому в дупцю. Це геніально. Хевік засвітився, їде ціленаправленно, і тут йому прилітає дупця, йди сюди. Ну, Рома добре під колами йому його прошиває. Чи сто сорок достатньо комфортне пробиття на підколах, тому можна їх використовувати. І поки Хевік там щось колупався в носі, то його вже розвалили на ДПМі, на скелі на ДПМі. І це вже дев'ять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Це жесть, це що, десять тисяч буде чи що? В них ще є бабахи хітпоінти, в них ще є арта фулова. Рома відсвічується і газує вперед. Я б, напевне, вже заряджав би фугаси. Насправді, заряджав би фугаси, арту можна пробивати, бабаху можна пробивати. Но Рома боїться не пробити або дати м-, за маленьку альфу чи ще щось таке.
Так, піджимається він під бабаху. Вирішив не по дальняку, вирішив не сюдою, наприклад, об'їхати ось сюдою через низ бабаху. Вирішив все ж через низ об'їхати. Ну, що те, що те рішенням, я думаю, що було правильним, але не зрозуміло, де бабахи. Куди сховався цей ваншот-дилер? Так, засвічується він позаду, не бачить Рому, Рома стріляє, не попадає. Натомість сам засвічується, бабаха починає викручуватися. Півтори хвилини. Рому може прихуярити арта, але Юрчик, Юрчик на арті десь став в цікавому місці, в якому, напевно, і не прокидував Рому. Рома переїжджає, відсвітився вже на характері, виходить, дає бабасі. І в нього альфа не проходить, якщо так. Да, да, да. Що мав з двох пострілів додати це, а бабаха дивиться, як її тупо педалі. дев'ять шістсот. Якщо він зараз забирає арту, це десять тисяч дамагу. А? На сто сорок. Є ще порох в порохівницях цього танка, правда? Це жесть. Я думав, що результат буде меншим насправді. Ну, арта, напевно, топиться. І сюди. Nice. дев'ять вісімсот шістдесят п'ять. Вау. Це надзвичайно сильний бій. Я думаю, що Роми заслужив закусенець, вподобаєчку або лайк. Кому як подобається за такий бій. Вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися, підтримувати україномовний контент. І пам'ятайте, що все буде Україна. Зустрінемось.